Модифікація Anomaly, яка базується на платформі поклику Чорнобиля, що в свою чергу є глобальним модом для оригінальної частини Поклик Прип'яті, стала однією із найкращих сталкерських модів після свого релізу. Як та за що аномалії вдалося здобути таку значну увагу гравців, розберемося у даному сюжеті. Це не просто огляд, а ціла сповідь ветерана в даній модифікації, адже вона стала улюбленою і для мене, тому я награв у неї точно більше півтисячі годин, пройшовши кілька разів оригінальну Anomaly та погравши в різного роду збірки, яких існує просто шалена кількість. Починаємо. Перед тим, як говорити безпосередньо про ту саму аномалію, яка і стала топ-модом на ModDB, то варто розглянути історію створення цього шедевру. Коли я сказав, із якого моду вийшла Anomaly, то дечого не договорив. А суть у тому, що насправді її прообразом був іще вже, мабуть, усіма забутий мод Call of Misery. Це хардкорна модифікація, що поєднує в собі особливості моду Misery та платформу Поклику Чорнобиля. У дві тисячі сімнадцятому році вийшла збірка Last Day на основі Call of Misery. Збірка була в принципі непоганою, але особливої популярності не здобула, бо по факту то трохи покращений Call of Misery із новими фішками та наявністю більшої кількості опцій для налаштування гри під себе. Десь за рік після виходу Last Day, а саме влітку дві тисячі вісімнадцятого року, з'явився вже новий мод Anomaly. Спочатку він, швидше всього, планувався як оновлення для останнього дня, але пізніше автори вирішили позиціонувати аномалію як окремий проєкт, адже вона стала містити не тільки виправлення помилок із Last Day та його покращення, але й додавала чимало нових ігрових особливостей. Anomaly був конкурентом таких проєктів, як ді ді ар та Area, які, як і вже згадані Misery та Call of Misery, спрямовані на ускладнення та поглиблення ігрового процесу та представлення зони в похмурій і гнітючій атмосфері відчуженості та приреченості. Тривалий час аномалія дійсно конкурувала із мертвим повітрям та Area за увагу гравців, але у дві тисячі двадцять другому році можна із певністю сказати, що ці моди взагалі не конкуренти для неї. Щодо Area, то це багато в чому схожий проєкт на хардкорні збірки для Anomaly, але зі своїм підходом до реалізації ігрових механік, спрямованих на поглиблення процесу виживання. У цілому мод вийшов доволі цікавим та своєрідним, але навіть у версіях дві тисячі двадцять другого року повно технічних проблем. Скільки я не намагався починати гру в Area, але кожного разу мене відштовхувала далеко не складність, бо як той, хто пройшов ен ел сі сім, скажу, що мене вже нічим не налякаєш у цьому плані, а завадили грі рандомні вильоти та глюки. Одного разу навіть сталася ситуація, коли побилися кілька сейвів, тому на момент виходу даного відео я не рекомендую грати в це. Тим більше, коли є Anomaly. І з ді ді ар ситуація інша. Тривалий час цей мод був популярніший за Anomaly, але вихід версії один нуль дуже затягнувся. І от настав дві тисячі двадцять другий рік, Коли його розробники нарешті показали, ким є насправді, образившись на рішення джі ес сі Game World щодо виходу із російського ринку після початку повномасштабного вторгнення болотяних орків в Україну. До того моменту я грав у мертве повітря, не замислюючись, ким є його розробники, хоча якось навіть думав, що то якісь англомовні чуваки це зробили. Але після того, як я дізнався, що розробники модифікації рашисти, то Д Д Р більше для мене не існує. Так само його і не має існувати і для будь-якого іншого справжнього сталкерського фаната. І мені дуже шкода, що я витратив чимало часу на цей мод і довго не звертав увагу на Anomaly. Вона давно стала кращою за мертве повітря у всіх аспектах. Anomaly є глобальною модифікацією із доволі великим та насиченим напіввідкритим ігровим світом. Щодо терміну напіввідкритий, то тут мається на увазі, що в грі є чимало локацій, які розділені одна від одної переходами. Всі території із поклику Чорнобиля, але тут вони виглядають значно цікавіше. Із самого початку, яке б ви угруповання не обрали, є змога піти куди завгодно, але все ж на деякі локації можна потрапити, тільки почавши основну сюжетну лінію. Наприклад, це стосується лабораторій, для проходу в які треба подолати потужне псі-поле, а зробити це можна тільки із псі-шоломом, який ми отримуємо у вчених. Звісно, є нюанси, коли граєш за моноліт чи бандитів, але суть, я думаю, ви зрозуміли. Головна заслуга аномалії полягає у її технічній складовій. Вона стала базуватися на покращеному шістдесятичотирьохбітному рушієві. Це дало змогу більш ефективно використовувати ресурси сучасних комп'ютерів, а заодно і додати чимало нових об'єктів на локації. Зона стала куди більш наповненою. Кількість дерев дійсно дає розуміння, що знаходимось ми на території українського Полісся, а не в якійсь незрозумілій напівпустелі, як це було в оригінальному поклику Прип'яті. З'явилося і чимало всілякого нового мотлоху, як от покинутий транспорт та просто розкидане сміття на кшталт різних бочок, ящиків, металобрухту. Скажу більше, що на деяких локаціях є навіть певні нові місця, але краще, щоб ви їх спробували знайти самі. Крім того, були впроваджені нові текстури і шейдери, моделі дерев та іншої рослинності тощо. Це значно покращило візуальне сприйняття ігрової зони. І тут я навіть не говорю про всілякі решейди та графічні доповнення, яких для аномалії є надзвичайно багато. А деякі настільки змінюють картинку сталкера, що просто виводять її на новий рівень, покращує сприйняття від взаємодії із ігровими предметами і оновлення анімацій та впровадження нових. Наприклад, під час користування ліхтариком, детекторами та можливість тримати пістолет і стріляти із нього, не ховаючи згадані прилади. Правду кажучи, для того, аби розкрити весь графічний потенціал Anomaly, то треба неабиякої потужності відеокарта. Навіть без графічних доповнень у порівнянні із будь-якими іншими сталкерськими модами, аномалія є надзвичайно вимогливою до графічної підсистеми комп'ютера. Для комфортної гри рекомендовано мати шість і більше гігабайтів відеопам'яті та дванадцять і більше гігабайтів Оперативної пам'яті. Певні фрізи і статери все ж бувають, але їх набагато менше, ніж у звичайному поклику Чорнобиля. Вильоти також можуть ставатися, проте вони дуже рідкісні. Ну і частіше всього їх причиною можуть бути криві доповнення або збірки. Взагалі, чисельність усіляких доповнень і збірок стала можливою завдяки впровадженню нового інструментарію для модмейкерів від самих розробників Anomaly. Збірки – це хороший вибір для тих, хто шукає новий ігровий досвід, адже самому встановлювати десятки аддонів – це заняття невдячне, і воно може призвести до виникнення усіляких неприємностей, які випливатимуть вже в ході проходження. У цьому моді і так надзвичайно багато опцій із налаштування гри під себе, а завдяки доповненням воно затягує сталкерських фанатів, неначе мурашиний лев свою жертву у піщану воронку. Тому заодно хочу порекомендувати кілька хороших збірок, де десятки або навіть сотні аддонів зібрані докупи та протестовані вже за вас. По-перше, це дві солянки від англомовних модмейкерів Gamma та Escape from Pripyat. Вони дуже схожі та в основному спрямовані на поглиблення ігрового процесу та покращення аудіовізуальної складової. Я детально знайомий з другою, хоча багато хто вважає саме першу найкращою збіркою для аномалії. Тим не менш, вони дуже й дуже схожі та містять у собі здебільшого одні й ті самі доповнення, просто в гаммі аддонів трохи більше. Тому тут вже вирішуйте самі, за що братися. В обох випадках ви можете також встановити аддони, які всіляко українізують мод, тобто перекладають текст, замінюють російське озвучення персонажів на українське, додають українські пісні в радіозони тощо. По-друге, від українців є одна цікава збірка, яка називається by stolichnay kekw. Про неї я також знімав відео і можу сміло рекомендувати до проходження. Нагадаю, що посилання на згадані збірки є в описі даного відео, а також ви можете знайти ще більше корисних посилань, пов'язаних із аномалією на нашому українському сталкерському дискорд-сервері та на додачу спілкування на сталкерські і не тільки теми. Тому заходьте, в нас весело буває. Але знову ж таки зауважу, якщо ви геть не знайомі із модами та особливостями їх встановлення і роботи, то я категорично не рекомендую братися за всілякі збірки. Для новачка вистачить і звичайної аномалії, бо збірки здебільшого просто прикрашають гру, а основа, за яку цей мод і люблять, лишається тією самою. І от настала пора і поговорити про цю основу. Взагалі я познайомився із аномалією ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді мені цей проєкт здався доволі цікавим і багатообіцяючим, але все ж іще сирим, тому я не надто активно грав у це. Тим не менш, це не завадило аномалії увійти до мого списку кращих модів за дві тисячі двадцятий рік. Ну якщо хто ще не бачив той сюжет, то рекомендую подивитися. По-справжньому Anomaly розкрилася вже у дві тисячі двадцять першому році із переходом до версії один п'ять один, що ознаменувало реліз. Головними нововведеннями стали три D ка пе ка, колесо команд для управління напарниками, покращення налаштування графіки, ліпші моделі деяких сталкерів, оптимізація файлів та ще багато чого. Саме з виходом версії один п'ять один я і став ретельно грати в цей мод. Не дивлячись на наявність аж чотирьох сюжетних ліній, Все ж головним, що так приваблює гравців, є ігровий процес, бо самі сюжети тут доволі простенькі та виступають здебільшого додатковою мотивацією у дослідженні ігрового світу. Саме це більше всього затягує тебе в аномалії Тенета, адже це ті аспекти, за які ми і полюбили Сталкер, а багато хто вважає частину Тінь Чорнобиля найкращою, бо там ми частіше всього лишалися сам на сам із небезпеками зони. Ну і тому поклик Чорнобиля став дуже популярним свого часу. Аномалія просто доопрацювала вже знайому стару формулу, згідно якої гравець більшість часу присвячує фріплею, а слідувати сюжету може, коли захоче. Цей мод став дуже стабільним і не викликав якихось суттєвих труднощів під час проходження, які пов'язані із пошуком якихось складних схованок, наприклад. Також, на відміну від старого поклику Чорнобиля, Спавн нарешті став працювати адекватно, бо там було чимало проблем із цим. Крім того, оновивши зону візуально та попрацювавши над звуком, розробники зробили так, щоб ігровий світ, який вже насправді вивчений вздовж і впоперек, виглядав для гравців по-новому. Механіки виживання прекрасно доповнюють і поглиблюють ігровий процес. Той же крафт, хоча і є, на мою думку, занадто багаторівневим, але все ж, багатьом гравцям копирсатися із деталями зброї, лагодити трофейний екзоскелет або створювати хороші набої зі старих і непридатних дуже подобається. А коли мова йде про збірки, то процес виживання там здебільшого ще більш ускладнюється, від чого гравець змінює звичну тактику свого проходження та поведінки в зоні. Сама ж аномальна зона наповнилася чималою кількістю додаткових небезпек, адже розробники додали в гру деяких нових мутантів та аномалії. Наприклад, тих же сторожів із метро, які, як виявилося, цілком непогано вписуються у сталкерський світ, а несподіваність їх появи, так само як і несподіваність появи деяких аномалій, змусить побудувати не один цегляний завод та постійно триматиме гравця у тонусі. Для винищення покручів та ворожих гавриків Anomaly пропонує чималий вибір зброї на будь-який смак. А якщо вам і того мало, то встановивши деякі доповнення чи просто збірку, взаємодію зі зброєю можна вивести на такий рівень, що Gunslinger мод нервово куритиме в стороні. До речі, про гавриків, тобто ворожих сталкерів, їм покращили інтелект та виправили чимало багів із оригінального поклику Чорнобиля в їх поведінці. Загалом це одні із найкмітливіших ен пі сі, яких я зустрічав у шутерах взагалі. Не в тому плані, що їм тупо викрутили конфіги, а вони під час бою стали діяти дуже тактично, обходять із флангів, пресують вогнем, активно використовують гранати і так далі. Однак все ж штучний інтелект так і лишився штучним інтелектом, тому часто можуть виникати всілякі курйозні ситуації. Тим не менш, частіше всього це не бісить, а й навіть веселить. Отже, Anomaly – це прекрасна пісочниця, що дає можливість отримати нові відчуття від до болю знайомої гри через тривалість процесу розроблення другого сталкера та всілякі проблеми, що його супроводжували. Для багатьох досвідчених бродяг цей мод став просто откровенням. Знову ж таки, його сміливо можна назвати народним Сталкер два. Сподіваюся, що цей проєкт і далі буде розвиватися, бо на момент створення цього відео деяка робота над версією один шість, як заявили розробники, ведеться.
Ну і нехай у них все вийде. А це була сповідь ветерана. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео та написати про свій досвід аномальних походеньок у коментарях. Ну і долучайтеся до шляхетного товариства спонсорів даного каналу, аби підтримувати український ігровий YouTube. Бажаю тільки корисних аномалій на вашому шляху і вдалого полювання, сталкери!